Слухай, ну квартира крутезна, звичайно. А що по комуналці?
Що ти як стара баба? А по комуналці що?
Ой.
Фу, навіть думати про це не хочу, само все зробиться.
Ну, слухай, я взагалі-то не про це. Буває, що там може квартира в боргу. Чула, таке буває.
Ні, я все перевірила, хата чиста, кредитів теж на хазяїні не висить, нерухомість на заставі, все окей, змирись.
Угу. Чудово.
Просто радій зі мною. Юху.
От ти зараза! От завжди так було, ще з цього, з коледжу. Ми вчилися, вчилися, і одні двійки. Юлька ж гуляла всю ніч і здавала на десятки. Ну нормально.
Ну ви зі мною шару труселями у вікно гуртожитку не закликали, казали, не страдай фігнею, а воно бац і спрацювало.
І спрацювало, реально. Опа. Чуєш, а як так сталося, що ти полюбила тварин?
Я ж казала, квартира з повним фаршем, кіт був у комплекті, а що, прикольний.
Ого! Кс-кс-кс. Боже. Слухай, запаху ніякого.
А підозрюю, що він на вулицю ходить, бо кудись весь час зникає і їсть все. Тільки солоного не можна, хазяїн казав.
Угу. А у мене тост. Я бажаю тобі, щоб окрім кота, ти завела собі ще якусь тваринку. М? <laughs> Ну, а ще, щоб з цієї квартири все в твоєму житті пішло по-новому.
М. Ой, дякую, моя хороша.
М. <laughs> М? Слухай, мені вже час. Завтра у мене купа справ. Та й ти, я вже бачу, втомилась.
Ой, є трохи.
Угу. Ну, все тоді. Я пішла, я сама, не проводжай мене. Все. Муа, муа.
М.
<laughs>